Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. В Одеському обласному військкоматі призначили нового очільника. Ним став Олександр Охріменко. Про це повідомив головнокомандувач Валерій Залужний. Полковник Олександр Охріменко донині був комбригом 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Він родом з Вінниччини. У 2006 році з відзнакою закінчив Одеський інститут сухопутних військ, а також Національний університет оборони імені Черняховського. З 2014 року виконував бойові завдання, за що має відзнаку президента за участь в АТО. Нагадаю, колишнього одеського воєнкома Євгена Борисова звільнили зі скандалом після розслідування журналістів, які знайшли у власності його та родичів елітні авто та нерухомість в Іспанії. Все на суму більше 4 мільйонів євро. До Дня національної поліції в Одеському державному університеті внутрішніх справ представили виставку світлин з місць ведення бойових дій. Все, аби майбутні поліцейські, слідчі та спецпризначенці бачили, з чим можуть зіткнутись під час служби. Павло, випускник вишу, є на світлинах виставки. Минулоріч він отримав поранення під час звільнення Херсону.
Я у 1998 році закінчив Одеський інститут внутрішніх справ. Тут я навчався з 94 року. І я кожному курсанту говорю, щоб вони несли службу з серцем. Тобто Україна повинна бути в серці. Коли є Україна в серці, тоді і служба буде приносити і радість, і без цього немає служби.
Одеська міська рада спрацювала на 2 бали з 5 можливих. Про це свідчать результати оцінювання діяльності депутатів упродовж другого року повноважень, які презентувала Одеська обласна організація Комітету виборців України. У порівнянні з першим роком середній бал депутатського корпусу Одеської міської ради суттєво знизився з 3,5 до 2. Вперше за 8 років проведення громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад» жоден з одеських обранців не отримав оцінку 5. Також вперше з'явились депутати, діяльність яких було оцінено у 0 балів. За результатами комплексного персонального оцінювання позитивну оцінку 4 бали мають лише 13 з 60 депутатів. На оцінювання вплинула відвідуваність депутатами самої міськради та їхня комунікація з виборцями.
Коли міська рада каже, ну ми закрили з питань безпеки депутатський портал, але ми оприлюднили пошти депутатів на сайті міської ради, то це не працює. Ми за тими поштами, які оприлюднені на сайті міської ради, ми спробували зв'язатися з усіма депутатами. Відповіли на листи тільки 2 депутата з 60. Ну, тобто це не працюючий канал.
13 людей в Одесі отримають комбінований курс лікування, оскільки мали контакти з хворими на сказ котами. Такі дані повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Нагадаю, випадки сказу підтвердили у двох котів в Одесі, в одного домашнього кота в Малиновському районі та в одного безпритульного в Приморському. Наразі зараження сказом людей не зареєстровані ні в Одесі, ні в області.
Останні випадки сказу на території Одеського регіону реєструвалися в 2014, 2015 та 2017 роках. Це випадки були зареєстровані у Іванівському, Біляївському та Великомихайлівському районах та були пов'язані у Івановському району. Це літня жінка, яка отримала покус лисиці. В Біляївському району в подвір'я в п'яту ранку домой забіжала лисеня, яка була кажена і укусила господарку. На жаль, вони не зверталися за медичною допомогою, і всі випадки, які були зареєстровані, вони були летальні на території Одеського регіону. І останній випадок – це був Великомихайловський район, це був підліток 16 років, який теж мав покус, але цей покус не був встановлений.
Додам, загалом по всій області сказ виявили у 45 тварин. Серед них є домашні 12 котів, 15 собак, один кінь та двоє телят. Найбрудніша вода у Крижанівці, а найчистіша – поблизу Вилкового. Епідеміологи фіксують поступове очищення акваторії моря та пов'язаних з ним водойм після руйнування дамби Каховської ГЕС. Але поки що не радять купатись, оскільки вода ще не стала безпечною.
Показник позитивних проб в Крижанівці 48%, а показник позитивних проб на мікробіологічні дослідження в Вілково, село Приморське 0%. Тобто за 7 днів по Вілкову ми не отримали жодної позитивної проби морської води по мікробіологічним показникам. Це є добра тенденція. Це показує, що є зменшення забруднення, фекальне забруднення морської води, але ще так як тенденція позитивно намітилась, але ще нема стабільності.
Також, за інформацією Державної екологічної інспекції, відібрані 3 липня проби морської води на пляжах Ланжерон та 16-й станції Великого Фонтану за показниками складу та властивостей відповідають нормі. Мешканці області можуть отримати щеплення від COVID-19 та інших захворювань у вакцинальних автобусах. Цього тижня транспорт курсуватиме в Подільському та Ізмаїльському районах. Надалі в черзі Білгород-Дністровський, Роздільнянський та Болградський райони. Вакцинальні автобуси курсують на Одещині з червня. Медики нагадують, більшості інфекційних захворювань можна запобігти шляхом вакцинації. Тож закликають всіх мешканців області бути відповідальними та пройти всі необхідні щеплення.
Міністерством охорони здоров'я України передано 4 автобуси НКМ до державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Ці автобуси мають цільове призначення. Вони потрібні для забезпечення послуги імунізації для усіх верств населення. Це вразливі групи населення, маломобільні громадяни, внутрішньо переміщені особи, люди похилого віку.
35 мільярдів гривень отримав бюджет України після скасування пільги на розмитнення авто. Такі дані оприлюднив нардеп Ярослав Железняк. За його підрахунками, з 1 липня минулого року на території України ввезли майже 256 тисяч транспортних засобів. І саме їхнє розмитнення дозволило значно поповнити бюджет. З початку повномасштабного вторгнення українським прикордонникам запропонували хабарів на загальну суму у 7 мільйонів гривень. Таку статистику оприлюднили в ДПСУ. Загалом хабарі пропонували 684 рази. Втім, у Держприкордонслужбі кажуть, в усіх випадках охоронці кордону відмовлялися від запропонованої неправомірної вигоди та повідомляли колег з Національної поліції України. Правоохоронці заблокували черговий канал втечі ухилянтів на Одещині. За 4700 доларів ділки забезпечували клієнтів фіктивними довідками про інвалідність та непридатність до служби. Фігуранти підшукали чоловіків призовного віку, охочих покинути країну, та пропонували подібний пакет документів. Організаторів схеми затримали, коли вони намагалися організувати зелений коридор для 19-річного одесита. Там же у них вилучили гроші за цю послугу. Нині підозрюваних помістили до ізолятора тимчасового тримання до обрання їм запобіжного заходу.
В Одеській області орнітологи разом з енергетиками окільцювали три десятки лелеченят. Це перший етап реалізації екологічного проєкту. У 2024 році планують допомогти з кільцюванням ще близько 220 птахів. Це дасть можливість відстежувати шляхи міграції пташенят, вплив на популяцію зовнішніх факторів, а також кількість особин, що повертаються назад в Україну. Детальніше про ініціативу у сюжеті.
До одного з лелечих гнізд на Одещині піднімається кран. Сьогодні на цих пташенят чекає важлива процедура – кільцювання. Її проводять науковці за підтримки енергетиків з ДТЕК. Сама ініціатива є частиною програми Малопольського орнітологічного товариства з вивчення та захисту білого лелеки у Східній Європі.
Ну, звісно, через війну в Україні ми не маємо можливості це проводити повноцінно, широкомасштабно, так як це відбувається в Польщі. Вони за сезон кільцюють тисячі птахів. Натомість це прекрасно, що ми маємо хоча б таку можливість, хоча б в одному селі тут на Одещині, ще є плани на Дніпропетровщині одне село опрацювати. Ну і крім того, ще є в нас на Львівщині така можливість в цьому році. Тобто десь близько 50-70 пташенят ми закільцюємо.
Ми замовили ці кільця, вони вироблені в Польщі саме для нашого регіону. За номером він унікальний, і цей номер, якщо будуть наші птахи десь в Африці чи десь в якомусь іншому континенті, то просто орнітологи считають цей номер і в єдиній базі, де є всі номери цих кілець, вони побачать, звідки саме цей птах прилетів.
Також у базі буде інформація про вагу лелеченят, довжину дзьобу та крильців. Для цього орнітологи провели відповідні замірювання. А ще відправили на генетичний аналіз пір'я птахів, щоб дізнатися їх стать. Адже визначити її візуально практично неможливо. Всі ці дані необхідні для подальших наукових досліджень.
Всі ці дослідження мають одну єдину мету – розробити механізми, за допомогою яких ми можемо цей вид зберігати і створювати йому комфортні умови.
Ця програма буде продовжуватися, я сподіваюся, переконана. Відповідно, наступного року тут знову будуть переміряні всі пташенята, і це в нас буде працювати таке накопичення матеріалу, накопичення даних, які потім можна порівнювати.
Всього орнітологи попрацювали сьогодні з 30 лелеченятами. Проте не всі вони зможуть наступного року повернутись додому, оскільки шлях у тисячі кілометрів в теплі країни та в зворотньому напрямку надто складний та небезпечний для молодих птахів. Олександра Манохіна, Костянтин Лужневський, 7 канал.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.